Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні яскравий, теплий, сонячний день. Сьогодні 8 березня. І от на минулому тижні я стригла все, дуже швидко стригла, тому що розуміла, що при такій температурі, яка у нас зараз плюс 15, піде все дуже швидко зростати. І я просто не встигну його обрізати. Тому попереднє моє відео було про те, як я все різала. А тепер моє сьогоднішнє відео про те, що мені як швидка допомога прийшлося приїхати і все швидко поливати. Бо, як я вже казала, у нас суцільний пісок. І земля дуже швидко висихає. Ви самі знаєте, яка була зима, снігу майже не було, фактично не було. Тому напоїти землю він не зміг, а рослинам треба волога. Рослини пішли вже активно, дуже активно зростати. В мене вже полізли всі тюльпани, первоцвіти, нарциси, мускарі, лізе все, що тільки може. Бо сонечко пригріває, і тому всім хочеться швиденько цвісти, рости і розмножуватися. Тому перше, що я зробила, я поливала. Дуже активно поливала, тому що, ну, насправді це просто жах. Деякі рослини в мене мають жахливий вигляд. Ось жимолость шапкова, що з нею сталося, вона просто згоріла на сонці. Бачите, все сиплеться. Але я сподіваюся, я полила її, я сподіваюся, що вона все ж таки відійде, почне відходити, я її обріжу. Ну, я просто не можу. Он перший крокус виліз малесенький. Ось тюльпани лізуть, ось нарциси лізуть, все лізе і росте, і всьому треба водичка. Ну, я сподіваюся, що жимолость виживе, вона у нас все ж таки живуча. Це ж не перший рік посадки, вона в мене вже другий рік, бо купувала їх зовсім геть малюсінькими. Повідкривала всі хвойнички, бо зараз активно все полила. А завтра зранку, мабуть, будемо обробляти все міддю з прилипачем від хвороб, для того, щоб зробити першу обробку, бо раніше, ну, не встигали, не можемо, я працюю, тому коли можу, тоді можу. І ось іще хотіла вам розповісти про свою нову посилочку. Вона така маленька, мініатюрна, ну геть маленька. Щоб ви розуміли, це дві долоньки просто по об'єму. Це 10 сортів різної гейхери. Я дуже її хотіла, але ви самі знаєте, що гейхера, вона дуже дорога рослина. І от я знайшла у Вайбері чат з рослинками і замовила там отакі 10 сортів. Зараз я вам покажу. Ой, 10 сортів гейхери. Ось в таких, ай, вибачте, ось в таких таблеточках.
Буду зараз її прикопувати. Буду прикопувати і подивлюсь, як і чого. Хочу я її посадити. Ось в мене є діляночка така під будинком. Вона в мене напівтіньова. Тут з самого ранку трошки сонце. Ось вона. Отам, в тому кінці на початку дня сонечко трошки, а от у цьому кінці, в кінці дня сонечко трошки, у другій половині дня. Тому я хочу тут, в мене тут дуже багато, ой, як її, господі, хости, дуже багато хости. Я хочу її трошки прибрати і хочу розбавити її все ж таки гейхерами, щоб був колір. Бо хости, ви знаєте, на зиму пропадають. Ось у мене тут трошки є гейхер. Буду їх розсаджувати, буду їх якось збирати. До речі, оце все в горщиках в мене стоїть в напівтіньочку попередні мої замовлення, які я повиймала з тирси. Ой, повиймала з тирси, і вони очікують своєї висадки вже на свої основні місця, де вони мають рости. Тому тут в мене зараз безлад, багато горщиків, багато пляшок. Я вкорінюю тут ще деякі рослини. В мене зараз мої грядки насправді нагадують, квітники точніше, насправді нагадують школки. Як то кажуть, вони поки що в мене працюють як місця, де можна розводити рослини. Річ у тім, що моя ділянка на сонці, як я вже казала, на пекучому сонці. І в мене ніде нема такого місця, щоб було місце, де я можу розводити рослини. А я насправді дуже багато рослин стрижу, обрізаю і намагаюся сама їх живцювати, черенкувати і вирощувати додатково. Ну, це нормальний метод, як на мене, зробити з однієї рослини декілька рослин. Тому я цим займаюся, тому зараз мої оці квітники мають не дуже привабливий вигляд, але я в цьому році все це познімаю і сподіваюся, що наведу вже тут лад і все буде добре. Он, бачите, примули чистити треба, чистити. Он пішла примула рости, молода, зелена, це ж вони скоро будуть цвісти. А оце все жовте треба прибрати. Роботи в мене не початий край на сьогодні. Дуже багато запланувала, а в понеділок, як завжди, на роботу. Тому, що встигну, те встигну. І ще, що я хотіла сказати, що сьогодні планую оцю всю свою школку з туй, яка в мене от росте, я вже й шланг туди протягнула.
Оцю всю школку з туй я вирощувала спеціально для того, щоб зробити живий паркан. І я їх сподіваюся, що сьогодні я їх розсаджу. Розсаджу отуди, зараз покажу, дойдемо потрошку, бо тут уже повилазили первоцвіти, багато чого вилізло. От сюди під паркан я їх планую висадити. Буду садити не зовсім масивом. В мене туї коломна, якщо я пам'ятаю, вони в мене є більш жовті і зелені, тому буду садити, мабуть, дві зелені, одну жовту. Потім ще з часом додам гортензії, які теж наживцюю сама. Я купила в минулому році багато гортензій, в цьому році ще докупила трошки, тому планую їх поживцювати в наступному році. Спочатку подивлюсь, які я хочу кольори, а потім я їх поживцюю і висаджу під паркан для того, щоб розбавити трошки туї. Ну, отакі в мене плани на сьогодні. Плани, як у Наполеона, що вийде, не знаю. Але перше, що я зробила, я поливала, бо ну жах, просто все сохне, неймовірно сохне. Тому сподіваюся, що воно все виживе, все буде ок, і мої плани здійсняться, я все зроблю. Ага, до речі, хотіла трошки похвастати, якщо можна. Якщо можна. В мене магнолія в минулому році купувала, ось брунічки, має зацвісти. Ось зараз іще десь, а, ось іще брунічка. Три квіточки, якщо буде все ок, зацвітуть і буде все гаразд, я вам обов'язково покажу їх. Це магнолія Дженні. Я хотіла саме темну магнолію і хотіла саме Дженні, тому що вона більш компактна, вона росте таким тополем таким, тополею. Не росте таким розлогим кущем, тому я хотіла саме її. Ну і колір мені подобається, більш такий темний, темно-фіолетовий, нагадує тюльпанчики, квіточки. Тому, як зацвіте, обов'язково покажу. Головне, щоб зворотні заморозки не побили ці бруньки. Ну ось на сьогодні мій план якби завершено, аби його втілити в життя. Вам теж успіхів, бо розумію, що у всіх нас, у всіх, хто любить квіти, сади, всі, хто займаються присадибними ділянками, зараз роботи не початий край. Тому всім нам бажаю успіху, ну і далі буде.